Вперше в моїх умовах розквіт СІМ Дамський каприз. Рослинку отримувала буквально місяць тому гарним стартером, і ось вона вже в горшечку два літри. По кущику зараз можу сказати, що сорт однозначно потребує формування. Над суцвіттям я отам ось зняла один живець з неї, але потрібно було зрізати трошечки нижче. Суцвіття повноцінне, дуже гарне і набите. Ще ось не всі бутончики у неї розкрилися. Квіти, ну просто нереально гарної форми, якісь такі бокали, я навіть не знаю, це, це й не троянди. Дуже-дуже гарна квіточка, така об'ємна, махрова, висока. Такі ось, дивіться, які бутони, вони отак ось піднімаються вверх, і суцвіття формує кульку. Ось трошечки, дивлюсь, підв'ялила, коли було дуже в нас спекотно свої бутончики, але отут ось оці, які розпускалися в ту прохолоду, кількаденну прохолоду, вони просто неймовірні.